Протягом наступної боротьби за решту Галичини Вільгельм пишався своїми вояками, вважаючи українців найкращими з солдатів. Це біографія австрійського ерцгерцога Габсбурга Вільгельма, який вирішив змінити свою ідентичність і обрав для себе щось, що не було помітне на тодішній карті Європи ані, ну, зовсім. Власне, він обрав для себе Україну і українців. Покласти початок Україні мало не шлюбне ложе, а мирний договір по переможній війні. Та якщо Габсбурзькій династії судилося процвітати в Україні, то спочатку мусила впасти російська династія Романових. Її падіння не забарилося. Вже другий рік поспіль ми зустрічаємо свято української державності в дуже складних і особливих умовах, коли ми дійсно боремося за нього і коли ця державність почала якось по-новому звучати справді в межах цілої держави. Вона для нас, для всіх надзвичайно важлива. І розуміємо, і розуміємо ми її тепер, ну, таке враження, що своєю шкірою, всім своїм болем. Вона стала чимось, що вже невіддільне від нас. І мені здається, що проект, над яким Audiostories Production почали тепер працювати, якнайкраще пасує і до цього свята, і до тих подій, які ми переживаємо вже другий рік. Бо мова йде про книжку Тімоті Снайдера «Червоний князь». Він попросив їх звертатися до нього на українське ім'я Василь. Зі своїми вояками він розмовляв українською. Під формою офіцера почав носити українську вишиванку. Її оздоблений комір, що прилягав йому до шиї, посилав зрозумілий кожному українцеві, хоча і бентежний для всіх інших, сигнал. Своїм солдатам Вільгельм роздавав жовто-блакитні стрічки, стрічки українських кольорів. Він не просто обрав собі нову ідентичність і нову країну, він не просто вивчив мову, він перейнявся ідеєю державності, він стояв у витоків, у витоків цієї державності, яку ми сьогодні відзначаємо. І він за неї загинув. Він добровільно віддав за неї своє життя. І мені здається, що ця історія, такі історії, властиво, по-перше, важливі. Нам треба про них знати, нам треба про них не забувати, про них собі нагадувати і цим духом себе підтримувати і кріпити. Мої враження від бою такі. По-перше, неправда те, що до нього можна звикнути. Найперший бій завдає найменшої тривоги. Мої битви, писав він п'ять років по тому в мемуарах, були б задовільними, якби не втрати людей, до яких почав прихильно ставитися. Цей весь проєкт присвячений тому і тим людям, які в тих умовах, які ми зараз переживаємо, роблять подібний крок, які також обирають для себе Україну, обирають для себе українську ідентичність і обирають для себе українську мову.